Є новина, друзі, спецоперація України не сподобалась Трампу, але часу в нього небагато. Дослухайте до кінця. Келлог, це спецпосланець Трампа, заявив, що спецоперація України – це ескалація, якої Америка прагне уникнути. Також він заявив, що українці, напевно, це зробили для того, щоб показати росіянам, що не тільки вони під час перемовин будуть тиснути і наступати, і окупувати наші населені пункти, як сьогодні на Сумщині два, і там тривожна е, ситуація, що і Україна може відповідати і теж буде здійснювати свій тиск і дуже ефективний от цими операціями. Вчора був підірваний Кримський міст і знаходиться в аварійному е, стані. Е, також, що цікаво, в адміністрації Трампа заявили, що цей меморандум ультимативний росіян, він неприйнятний і ніхто не збирається там більшість пунктів цього меморандуму виконувати. Але з іншої сторони, зрозуміло і видно по заявам адміністрації, що їм не сподобалась операція, яку провели без їхнього відома. Це вже відомо, ні Трамп, ні адміністрація нічого не знали. Речниця Білого дому, її три рази запитували на брифінгу, ну, про операцію ес бе у, і вона відповідала, що ми хочемо завершення війни, Трамп хоче швидкого завершення війни і все. Одне важливо вона сказала, її запитали про санкції, вона сказала, що про санкції рішення чітко буде прийняти, приймати сам Трамп. І це не зовсім добре, тому що Трамп вже тягне волинку чотири місяці. Тому що якщо б ці санкції були прийняті два місяці тому, я думаю, зараз ми б вже мали реальний мирний процес і війна би йшла до свого завершення на справедливих умовах для України. Також є негативний сигнал, це голова Пентагону не їде на Рамштайн практично вперше. Я так розумію, ну, що він і онлайн не буде на цьому е, Рамштайні. І це, ну, показова така позиція США. Але з іншої сторони, спецоперація зробила те, що Зеленського запросили на саміт НАТО, хоча його не хотіли категорично запрошувати на цей е, саміт. І зараз нібито говорять, є такі плітки, що там можуть розглядати питання, що частину от від збільшеного бюджету НАТО буде йти на закупівлю зброї для України. Якщо це відбудеться, це буде дуже-дуже е, круто. І чому е, в Трампа немає часу? Тому що реально і Конгрес вже, і Сенат готові і хочуть проголосувати оцей законопроект про п'ятсот відсотків санкцій, тому що вибори на носі. І е, після цієї спецоперації піднялась підтримка України, тому що Україна, ну, спрацювала реально за десятиліття, не було такої спецоперації. І в Трампа все менше часу, ну, сушити, як то кажуть, весла і не давати е, ввести в оці санкції. Ну, тим більше після заяви вчорашнього Медведєва стало зрозуміло, що росіяни не збираються йти на мирний реальний е, процес. Тому Трамп просто поки що мовчить, але я думаю, що тиск на нього всередині Америки збільшиться і ці санкції будуть е, прийняті. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка. Ну і чекайте наступних відео. І телеграм, підписуйтесь в шапці профіля.